Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дуже часто в нашому житті ми, коли дивились на себе, думали, який я християнин. Ну так, хтось може ж десяток, хтось є праведний, але я? Мусимо розуміти фундаментально, Бог віддав за нас своє життя, Він повірив в нашу досконалу святість. Може, я не вірю, може, я розчарований в собі, але Бог ніколи в нас не розчаровує. І коли ми дивимося навіть приклад святих, вони були дуже різні. Звичайно, були, які з родини починали жити праведно і свято, але були багато, які впродовж життя десь наверталися. Класичний розповідь розбійника на хресті, в останню мить покаявся. І тому в християнському житті це дуже важливо йти. Один з подвижників казав: головне початок, куди ми йдемо, і кінець, куди ми зайдемо. А всередині всяке буває. Значить, головне початок, кінець. Всередині всяке може ставатись. Тому хай ніколи нас не зупиняють наші невдачі, хай також не зупиняють наші успіхи. Важливо йти допереду. І як в нас в народі кажуть, кінець ділу вінець.